Доброго дня, колеги, підписники каналу. Вирішив зняти коротеньке відео на обзор калібровочного стола. Ось такий у нас получився стіл. Ось пробували калібрувати. Шелуха лишилася. Питали мене, писали, чому не 40, а 38 мм отвори. Тому що часничок він плосковатий, то я заміряв, пролітає навіть 42 сюди. Слідуюча 49 мм. Це вже на четвірку йде, пролітає навіть 52. Слідуюча 60 мм. Те, що не пролітає, кидаємо в ящик разом. Не калібрую я вже великого. Вже йде 5+, то воно вже йде все разом. Ось зробили отакого бортика по кругу, бо дивлюся, в колег, які на столі калібрують, немає. Висипається, то часник розлітається. Так взяли рейку, прикрутили. Чепили отакі сітки. Трішки вони короткі, так як я не врізав стола. Ось бачите, не доходить сантиметрів 20. Але якраз під ящик ось місце є ставити, вистачає місця. А ті розкоси трішки мішають. Але ящик всередину сюди стає, отак зараз покажу. Ось так стає під сітку. І він якраз скочується сюди. Отаке в нас чудо вийшло. Брав я поліпропілен, бо мені предлагали в інтернет-магазині вспінене ПВХ. Але поліпропілен він набагато жорсткіший. Я вам скажу, поки я його все посвердлив, днів 4 в мене зайняло. Так переривами між роботою. І що дрель, що шуруповерт нагрівався, мусив давати схолонути. Дуже важко плавить, починає тормозити. Ну, в цілому непогано. Зараз покажу, що ми накалібрували. Пробували, але дощ пустився.
Ось подивіться, це 5 плюс. Ну, тут в основному такий 6, 7, 8. Такі дебелячі головки. Ось 4 плюс. Ось, подивіться, яка трьохзубка попалась. Зубки як трійка головка. Ну, загалом таке п'ятірка. Да, п'ятірка пролітає. 5 з плюсом. Ось навіть 5,5, але <coughs> вузька. Ось розкрита, будемо відкидати. А ось дивіться, спочатку як всипали, шелухи повно. Прийдеться трійку вибирати, перебирати. Трійочка тут теж дуже гарна. Така чотири зубки. Ну, це вже, можна сказати, четвірка. Такі головки, може, кому потрібно мілкіший, телефонуйте. Трішки перетримав. Щось собі лишимо, щось продасться. Ось замовлення лежить, людина вже телефонувала. Має десь на вихідні приїхати. Тут крупний. Від 5 до 8, навіть й дев'ятки є. Четвірка також. Сьогодні віддзвонився чоловік з Івано-Франківська.